Українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії, і ми зараз знаходимося в місті Valencia, де хочу вам показати вам квартиру з ремонтом 195 тисяч євро за 60 метрів квадратних. Тут дві спальні та один санвузол. Ми маємо вітальню, поєднану з кухнею, поруч показуємо першу спальню, їх тут дві. Вид з вікна у нас на нашу вулицю, поруч є магазин, дуже класна локація, якщо під оренду, це гарний об'єкт. Маємо ось таку вітальню, як я вже говорив, вхідна зона, поруч невелика кухня, але в принципі функційна, все необхідне є. Міняти нічого не потрібно і теж все, що ви бачите, все залишається. Поруч маємо санвузол, душова кабіна, унітаз та умивальник. В принципі, вся квартира після ремонту, ви це бачите, ремонт робили близько 1,5-2 роки тому, як вони мені сказали. Є вітальня, стіл зі стільцями і поруч основна спальня. Двоспальне ліжко, маємо тумбочки, велику вмістку шафу і напроти ліжка, бачите, ось такий стіл. В принципі, квартира цікава як для життя, так і для оренди, і дуже гарний район в місті Valencia. Маємо ось такий під'їзд нашого будинку. І ось так виглядає наш будинок зовні.